І всім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку Tofin, і в цьому відеоролику я скажу свій топ-10 найсильніших персонажів в соло ШД в Бравл Старсі. Тому після перегляду ти точно знатимеш 10 найсильніших персонажів в Бравл Старсі в соло ШД і апнеш собі як мінімум 5 до 5 рангів. Тому обов'язково додивлюся ролик до кінця, щоб не пропустити багато цікавого про соло ШД. Та перед початком перевір, чи поставив ти лайк на відео і підписався на канал. Якщо так, то ти молодець, а якщо ні, ти новенький, то обов'язково це зроби. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Тому більше не буду тягнути кота за хвіст, присідай позручніше, бери чай та печеньки та приємного тобі перегляду. І так, почнемо з Леона. Леон — це сильний персонаж Brawl Stars, який підходить на майже всі режими в ігрі. Але в соло ШД, на мою думку, він не дотягує. Так, в нього є легендарний ультра класний гіперзаряд, який йому допомагає в соло ШД, в інших режимах 3 на 3, але в персонажах, які є в тому топі, теж є гіперзаряд. І через то Леон не може конкурувати із персонажами, які будуть в сонячному типу, і через то вище 10 місця я його поставити, на жаль, не можу. І так, дев'яте місце у нас займає Мейсі. Мейсі — це, напевно, топ-5 персонажів у 3 на 3, але в соло ШД вона не найсильніший персонаж, то точно. У Мейсі є дуже класна фішка ульта плюс гаджет. Зараз я вам покажу на записі. Через ту фішку Мейсі може абсолютно любого своєю ультою дістати, замедлити і перемогти. Але так як тепер її понерфили і ульта набивається тепер за 4 тика, а не за 3, я поставив її на 9 місце. Якби не був нерф, я би поставив її на місце 6 або 9, ой, або 5. Але так як відбувся нерф і Мейсі стала менш ефективна в соло ШД, я поставив її на 9 місце, бо я, на мою думку, якраз і це місце ідеально підходить. Наступне восьме місце у нас займає Перл. На мою думку, Перл — це ідеальний персонаж для соло ШД. Самі подумайте, хороша ульта, хороший урон, хороший гаджет і хороша пасівка. В неї є майже все, щоб виконати майже всіх персонажів соло ШД, які є в меті. Єдине, що мені не подобається, це те, що в неї маловато здоров'я. А так, якби в неї було більше ХП, то вона б точно попала в топ-5 або топ-4. Але на даний момент тільки топ-8.
Наступне сьоме місце у нас забирає Мег. Мег, напевно, до виходу кота, Ларі і Мавпи була би самим популярним персонажем в Соло ШД. В неї багато урону, багато ХП, чудесна механіка, яка дозволила Мег стати одним із самих сильніших персонажем в Соло ШД до появи нових трьох персонажів. Якщо хтось не в курсі, то до отого от появлення трьох персонажів Соло ШД на 800 плюс кубків, ну може на 850 були одні Мег. Чого не популярні? Через те, що їх всі жаліли, і потім вона за свої механіки забирала топ-3, топ-2 топи, і можна було на неї легко апати 25 або вищі ранги. А так, на даний момент топ-7 їй, на мою думку, ідеально підійде. Сьоме місце займає найбісячий персонаж Соло ШД, це Мавпа. Мавпа, яка тільки вийшла, абсолютно захопила Соло ШД, як Едгар 2 роки тому. В кожній катку були одні мавпи, в 3 на 3 були тільки одні мавпи, всюди були мавпи, мавпи, мавпи. Правда, на даний момент мавп зараз в Соло ШД багато немає, але все одно це дуже сильний персонаж Соло ШД. Завдяки своїй пасівки на четверту атику, цей персонаж може вбити навіть Френка, якщо дуже постаратися. Якщо використати гіперзаряд, якщо використати ульту, гаджет і всі чотири тики. Але так як персонажі, які вище по топу, контрять мавпу майже в нулину, шосте місце якраз мавпі підійде. П'яте місце в нашому топі займає Дід Inside Brawl Stars Едгар. Едгар набрав величезну популярність після того, як вийшли в ігру Ларі і Лорі. Ви мене спитаєте, чому, я вам відповім. Едгар — це один із тих персонажів, які контрять Ларі і Лорі в нулину. А так як Ларі і Лорі — це один із самих сильніших персонажів зараз в Brawl Stars, і вони абсолютно всі надоїли, і всі вже моляться, щоб їх нарешті пофіксили, Едгар з тим ідеально справляється. Через то я його поставив на п'яте місце, але так як крім Ларі і Лорі він ШД майже більш нікого не контрить, а сам Едгар не дуже сильний персонаж, я поставив його на п'яте місце і якраз, думаю, Едгару підійде і ніхто не буде проти. Але якщо хтось проти, то напишіть про це в коментарях, я обов'язково все почитаю. Ну що, пацани, от ми пройшли половину топа найсильніших персонажів Соло ШД. Якщо вам сподобається перша половина, це обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та обов'язково додивіться до кінця. Бо в наступній половині вас чекає ще класний контент по Brawl Stars.
І так, як вже могли поняти, четверте місце у нас займає Фенг. Фенг — це взагалі один із найсильніших персонажів в Brawl Stars ціліком, але в соло ШД цей персонаж четверте місце, на мою думку. Персонаж носить колосальний урон завдяки своєї фішки. Урон, ульта, тоді дві тики і той от гаджет і ще дві тики. І через то він може, наприклад, знищити ту саму Шеллі з ультою і тією тактикою, знищити Корделіуса. І взагалі персонаж дуже універсальний, може гратися і на закритих картах, і на відкритих картах, і на середніх, і на блакитних, і на червоних, і на чорних. Коротше, персонаж мега універсальний. Я вам його рекомендую. І що не третє місце або друге, або третє, ви зараз скоро зрозумієте. А на даний момент Фенгу четверте місце 100% якраз підходить. І так, третє бронзове місце займає мій любимий персонаж Корделіус. Корделіус — це один із найсильніших персонажів в ігрі знову ж таки. Та й соло ШД він мега супер-пупер дупер універсальний. Зовсім недавно, після того, як він вийшов, він став вообще найсильнішим персонажем ігри всюди і в соло ШД, так як він міг набивати ульту у своєму царстві, і можна було безкінечно бути йому ульті і набивати собі легке чищі кубки. Але після нерфів, після зміни балансу, він лишається досі ідеальним, сильним, прикольним персонажем. І ще я його поставив на третє місце через те, що він непогано справляється з метою Ларі Лорі. Чого він так справляється з метою? Через те, що він, наприклад, може затімитися з іншим Корделіусом, зайти в царство і вийти там, де зараз, наприклад, воює Ларі. І його спокійно з гаджета забрати. І ви маєте фактично нову ульту, і можете кинути ще раз ульту в Корделіуса і забрати наступного Ларі Ларі. І так можна робити безкінечно, поки ви не заберете всіх Ларі Ларі. І через то мені цей персонаж дуже подобається, він універсальний, добре справляється проти Ларі Ларі, і вообще must have для соло ШД. І так, почетне друге місце займає гроза всіх гроз, це Шельки. Шеллі — це абсолютно ідеальний персонаж, який точно створений для соло ШД. В неї супер-пупер імбалансний ульта, супер-пупер імбалансний гаджет, супер-пупер імбалансний зв'язна сила, супер-пупер імбалансний гіперзаряд і вообще просто персонаж імба. Я не знаю, якщо ви не апнули до 9 ранок на Шеллі, я не знаю, що ви робите в Brawl Старсі. Це, думаю, зробив вже абсолютно кожен. Гіперзаряд набивається за 5 тик. Ульта наносить сумасшедший урон, майже 10 тисяч з ульти в секунду. Ви собі отакіть уявіть, 10 тисяч хп урону в секунду. Таким уроном не похвастається ніякий персонаж.
Та й плюс цей персонаж безплатний, він дається безплатно на початку ігри, так що вона ізічна і друге місце їй якраз ідеально підходить. Ну і почесне перше місце займає легендарні Ларі Лорі, які зламали серваки в перший день, коли він вийшов в ігру. Цей персонаж, якого фіксили вже два рази, і фіксили настільки сильно, що він же мав би впасти, але ні, він досі мега супер-пупер сильний, мега супер-пупер популярний і взагалі найсильніший персонаж ігри 100%. Про соло ШД я взагалі мовчу, пограйте на 900 кубках, ви абсолютно нічого Ларі Лорі зробити не можете, якщо ви, звісно, не граєте на Корделіусі. Я вам обов'язково раджу апати його хоча б на ранг 30, так що його 100% будуть фіксити, і може саме і більше не буде такий популярний, як зараз. Тому поки є час, обов'язково апніть його на ранг, який ви хочете. Це абсолютно легко і абсолютно безплатно, так як він епік, і подається, і можна його зробити за 900 кредитів. Тому офіціально Ларі Лорі самий сильніший персонаж в соло ШД, який займає перше місце в соло ШД в Brawl Stars. Ну що, друзі, отакий мега супер-пупер бомбезний суперовий ролик у нас вийшов. Якщо він вам подобається, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Пишіть в коментарях свій топ-10 персонажів соло ШД. Я обов'язково почитаю і напишу свою думку про той топ. Звісно, в кожного є своя думка, в когось там Ларі може топ-10 персонаж, в когось топ-1, в когось може Фенг і ідеальний персонаж топ-1. В когось вообще буває всіх по-різному, так що всі варіанти буду читати і обов'язково відповім на коментарі. А на тому в мене все. Обов'язково ставте лайк, підпишіться на канал. З вами був Tofin. Всім удачі і до зустрічі. Бувайте!